Вітаю, друзі! Багато моїх підписників запитували у мене, як бути з пенсією, якщо немає страхового стажу. І я вирішив записати цей ролик. І в цьому ролику ви узнаєте, чи є право у людини на пенсію, якщо немає страхового стажу, якщо є, який це розмір і які умови отримання цієї пенсії. Я пенсії написав в назві, бачите, в кавичках, тому що це не зовсім пенсія, а соціальна допомога. Тобто соціальна допомога замість пенсії. Тому що зараз великий прошарок таких людей, яких не, не вистачає стажу за тих чи інших обставин, тому що це якраз були дев'яності роки, коли люди або неофіційно працювали, або взагалі не було роботи, або працювали якоби офіційно, їм роботодавець говорив, що у вас стаж іде, а насправді внески не сплачував, і людина, пропрацювавши десь п'ятнадцять років, звільнившись, іде в пенсійний фонд, а оказується, роботодавець страхові внески не вносив. І тому, звичайно, це в стаж не зараховується. І десь п'ятнадцять років просто вилітають. Ну і, звичайно, як оформити цю соціальну допомогу замість пенсії. Якраз про це ми з вами і поговоримо. Значить, взагалі, люди, які не мають права на пенсію, це якщо стаж менше п'ятнадцяти років. Тобто, якщо немає п'ятнадцяти років стажу, значить людина на традиційну пенсію втрачає права. Але держава передбачає, що можна отримувати соціальну допомогу, якщо немає стажу. Цю допомогу можна отримувати після досягнення шістдесяти п'яти років. І якщо дозволяє сукупний дохід сім'ї. Тому що якщо, якщо сукупний дохід сім'ї буде більше, чим зазначено для малозабезпечених сімей, то, звичайно, людина не зможе отримувати цю виплату, цю соціальну допомогу взагалі. Оце цим і відрізняється від пенсії. Якщо традиційна пенсія, то людина в будь-якому випадку буде отримувати. Якщо це соціальна допомога, то людина буде отримувати тільки в тому випадку, коли буде дозволяти сукупний дохід сім'ї. Тобто сім'я повинна бути малозабезпечена. Це вже визначають управління соцзахисту на основі поданих ваших документів. Значить, як оформити цю пенсію?
Її можна оформити або в органах соціального захисту за місцем прописки, або фактичного проживання, або у ЦНАПі. Тобто це не в пенсійному фонду оформляється, якщо у вас немає стажу, щоб ви не путали і не ходили даром в пенсійний фонд. Ну, тут зазначаються, які документи. Це заява за формою, затвердженої Мінсоцполітики. Тут є ку ар-код, можете сфотографувати його, і буде ця заява. Але не у всіх є, звичайно, смартфони, да, то краще вже піти в управління соцзахисту і щоб вам надали цю форму. Потім це паспорт, трудова книжка і документ, що засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, ну, тобто ідентифікаційний код, довідка Пенсійного фонду України про наявний страховий стаж, декларація про доходи та майновий стан заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї. Ось якраз оці, по цим довідкам і визначають, чи відноситесь ви до малозабезпеченої сім'ї, чи не відноситесь. І копія рішення про призначення опікуна для особи, яку визнано недієздатною, якщо у вас є такі особи. Ну і при поданні документів потрібно пред'явити паспорт. Тобто, на мій погляд, це краще вже краще прийти вживу, да, в ці органи, в ЦНАП або соціального захисту. Ну, краще, мабуть, в соціальний захист, щоб вам дали цю, цю форму, ви її заповнили при них, всі документи подали, так, на мій погляд, буде краще. Тепер, скільки ж, який розмір цієї допомоги? Е, значить, взагалі соціальна допомога призначається у розмірі тридцять відсотків прожиткового мінімуму. Тобто у нас він дві тисячі триста шістдесят один, а призначається тільки тридцять відсотків. Але, але держава знову ж таки дораховує до цих тридцяти відсотків, і щоб доплата була не менше за сто відсотків. Тобто дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Це буде становити ваша допомога. Ваша нетрадиційна, так сказати, пенсія, соцдопомога. Але за умови, що у вас буде визнано як малозабезпеченою сім'єю. Ну, звичайно, це на, на даний момент дві тисячі триста шістдесят один при зміні прожиткового мінімуму вона буде збільшуватися, ця допомога. Якщо ви знаходитесь за кордоном на даний момент, ну, знову ж таки, для цього потрібно вам зайти на сайт Мінсоцполітики і зателефонувати. І зателефонувати на ці телефони. Можете паузу поставити, подивитися, які є телефони. Тут є міський телефон, також є електронна почта, ви можете звернутися, і є короткі номери.
урядової лінії, державної урядової лінії, де ви можете цілодобово зателефонувати і взнати, як це зробити, якщо ви за кордоном. Ну і ось є телефон, якщо за кордоном. Ви телефонуєте із-за кордону. Ну, якщо кому погано видно, то зачитаю ці номера. Це міські номери нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять вісімдесят шість двадцять два, нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять сімдесят шістдесят. І короткі номери це п'ятнадцять сорок п'ять. Працює цілодобово, дзвінки з мереж фіксованого зв'язку, Укртелекому, телефонів мобільних і так далі. Тобто це безкоштовно, тому що е, міські телефони набагато дороже, а це ці номера короткі для, е, будуть безкоштовно. п'ятнадцять тридцять дев'ять – це для подання звернення особам з інвалідністю. Ну, це для торгівлі людьми і тим, хто за кордоном, у кого немає, наприклад, роумінгу, то цей номер нуль сорок чотири, ну, тільки з кодом набираєте двісті вісімдесят чотири дев'ятнадцять п'ятнадцять. Але краще по цим номерам, краще роумінг купіть, якщо ви за кордоном, і телефонуйте з цим, тому, з цим номерів, тому що вони безкоштовні. А це, звичайно, міський номер, і у вас просто зніме багато коштів. Але знову ж таки, якщо за кордону, то, на мій погляд, це буде набагато важче оформити в тому плані, що ви, ну, не зовсім зможете надати ці довідки, що ви малозабезпечена сім'я. Тим паче, якщо ви за кордоном і там отримаєте якусь допомогу, то, скоріш всього, знову ж таки, на мій погляд, це краще уточнити в, в управлінні соцзахисту, то я надаю телефон, щоб ви уточнили, як воно буде. Тому що, на, на мій погляд, якщо там допомога буде більша за прожитковий мінімум, то, скоріш всього, можуть пенсію, цю соціальну допомогу вам не надати. Ну, це для тих, хто за кордоном. Хто знаходиться в Україні, то це можна, звичайно, зробити. Сподіваюсь, інформація була корисна. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих серій. На цьому в мене все. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.